Мої вітання! Сьогодні запрограмуємо micro:bit, щоб він грав ваші улюблені мелодії. Буду показувати на прикладі головної теми з Гаррі Поттера, а також в кінці увімкну тему з Гравіті Фолз, Зіркових воїн, ну і щось із класики, ось я підготував Моцарта. Тож давайте почнімо. Створюємо новий проєкт. Ну, нехай це буде просто Гаррі. Сьогодні нам не знадобиться ні при запуску, ні постійно. Будемо грати мелодію тільки коли натиснемо клавішу А. І тепер додаємо сюди, по-перше, ноту, яку будемо грати. Ось, наприклад, тон, да, ми обираємо. І яку саме ноту. Тобто тут зараз обрана Сі першої октави. Також ми можемо подивитися, у нас є тут ліворуч контроктави і праворуч третьої октави. Також у нас існують такі ще першої, наприклад, октави зі знаком решітки, да, зі знаком дієз. Вони трішечки відрізняються по звуку. Ось бачимо Сі і, відповідно, Сі з дієзом. Трішечки відрізняються. Так, і нам необхідно також поставити кількість ударів. Удар – це довжина або тривалість в музиці. Один удар – це 1 секунда. Тобто, якщо ми поставимо тут одну другу, це у нас буде всього-навсього пів секунди. Четвертинка секунди, тобто 0,25 секунди. І також, наприклад, ми можемо поставити два удари, це 2 секунди. Тож, де нам брати ось ці значення? Для цих чотирьох мелодій я підготував значення, ви можете їх знайти в інтернеті або, наприклад, попросити штучний інтелект згенерувати вам таку табличку. Отже, Гаррі Поттер я роблю зараз ось таким чином. Так, і складаю відповідну музику. Так, перше, ми бачимо, перша нота це буде B з контроктави. Обираємо тут B, шукаємо B контроктави і дивимося, один удар повинен бути. Тобто ось так у нас вже буде звучати. Да? Тут ми можемо натиснути. Чуємо перший звук. Так, і йдемо далі. Ми можемо просто дублювати даний блок і просто змінювати. Далі буде у нас І першої октави.
І дивимося, також буде один удар. Дублюємо. Наступне І першої октави, але всього-навсього пів удару. Дублюємо. І так ми проходимо повністю по ось цій табличці. Коли ми завершимо табличку, то і відповідно завершимо цю мелодію. Дивимося, у нас повинно бути G першої октави, пів удару. Одна друга удару. Наступне F з дієзом. І дивимося один удар. Таким чином, я зараз пришвидшу, для того, щоб ви довго не чекали, а ви можете просто складати ось таким чином із таблички в нормальному темпі. І, до речі, якщо, наприклад, ось у нас наступне і першої октави, тільки два удари, у нас вже є, наприклад, і першої октави, ми можемо продублювати саме цей блок і тільки змінити кількість ударів. Коли у нас буде повторюватися, і якщо буде повторюватися взагалі без змін, ми просто повертаємося ось так. Наприклад, B першої октави один удар. Ну, у нас B першої немає, але у нас є контроктави, тому ми просто беремо і робимо ось таким чином. Один удар. І так далі складаємо. От і готова частинка мелодії. Звичайно, це не вся мелодія, це тільки вступ, тому що це дійсно витратимо досить багато часу. Давайте програємо те, що у нас вийшло. Просто натискаємо на клавішу А і слухаємо. Ось так, я думаю, навіть можна впізнати цю мелодію, і, як ви бачите, зовсім просто вона робиться. Ми копіюємо ноти і тривалість. Відповідно, крім музики, крім блоку Play, ми нічого більше не використовуємо. Ну і, як я обіцяв, вмикаю Гравіті Фолз, потім Star Wars і Моцарта.
Сам-сам вступ, так? Наступне "Зіркові воїни". І тут зверніть увагу, я додав блок "Встановити темп". Він знаходиться трішечки тут нижче, ось темпо, і відповідно встановити темп на рівні. Таким чином, тут можна трішечки або робити повільніше, або робити, наприклад, навпаки, трішечки швидше, тобто скільки ударів за хвилину. 60 – це стандартне значення, тобто, ну, я лишив так, як є, але можна, наприклад, зробити трішечки там повільніше, там 55. Ось для цієї мелодії, напевно, буде так краще. Запускаємо, слухаємо. Так, ви прослухали "Імперський марш", і тепер останнє ми прослухаємо класику, прослухаємо Моцарта. Так, також сам-сам вступ. Зовсім трішечки, зовсім небагато. Але так можна зробити повністю всю мелодію, повністю всю, наприклад, там, музику з пісні або музику з вашого улюбленого мультфільму, фільму і так далі. Сподіваюся, що відео було для вас корисним, цікавим. Обов'язково його оцініть, можете порадити друзям. Ну і до нових зустрічей.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут дивні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.